двадцять. Тобто загальна сума десять гривень. Правильно? Вказані грошові кошти будуть поміщені в поліетиленовий пакет. А чуєш, а де Міша? Паша, та не може бути, що його нема, блядь. Міша там по-любому має.
На Луганщині за одержання хабара затримано начальника управління захисту економіки поліції регіону. Посадовець вимагав у приватного підприємця грошові кошти у розмірі десяти відсотків від загального прибутку діяльності. Цього разу сума неправомірної вигоди мала становити дев'яносто тисяч гривень. Однак спільними зусиллями співробітників військової прокуратури, Служби безпеки України та внутрішньої безпеки поліції в регіоні посадовця було затримано в момент одержання чергової частки грошей. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди посадовою особою». Триває досудове слідство. Посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років.